Я оце, шановні друзі, вам нічого не знімаю, бо, блядь, ну чесно скажу, крім оце, блядь, ну, блядь, ну, блядь, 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 просто, блядь, <laughs> я просто, блядь, мене слов, блядь, нема, ви розумієте? Я вже п'ять раз мене обгризло, короче, 5 раз мені обгризло крючки. Ну, блядь, ну це, <laughs> я не знаю, мене вже Макс обривається постійно, а мені відгризає силікон. Ну, блядь, ну це про... <laughs> Блядь, ні, підожди, блядь, ну це так не можна знімати, блядь, тому що якщо я виставлю сторіс, і там буде стільки, блядь, ви ж, блядь, дивитися, блядь, не будете, блядь. Привіт-привіт, шановна громада, у нас 7 ранку. Спалах ще спрацьовує, тому що ми на світанку. І ми приїхали, знаєте куди? На нашу прекрасну, чудову, дивовижну річку Оріль. Тут вже навіть льодостав відбувся, тому я не знаю, це завершення сезону м'якої води чи вже початок твердої. Поки що не зрозуміло. Але я надіюся, що ми будемо ходити по м'якій воді, а риба буде клювати так, як на першу кригу. Боже, дай нам цього, будь ласка.
GoPro, виключись.
Ви бачите, що він витворяє. Коротше, ми з Максом. Макс перевіряє апаратуру, все начебто налаштовано. Коротше, човник вже зібраний, все готово. Макс каже, це прям ідеальна погода, все співпали зорі, яких не видно. Все співпало для того, щоб сьогодні була класна рибалочка. Тому надіємось, віримо в це і хочемо, щоб сьогодні просто відпочити, отримати задоволення на воді, бо все-таки це Оріль.
Це Оріль, да.
Вона така, знаєте, маняща, маняща річка. Погнали. Та що тут сказати, друзі, первольодочка. Зніму вам ці кадри. Дивіться, ось перший кадр, <laughs> ось другий кадр. Господи, що б ми ще робили? Чуєте, як по кризі сунемо? О, човником ламаємо. Ну той берег вже відкритий. Отак, в принципі, отак можна тролить, можна кидати, можна пробувати.
Все, ми по воді.
По воді, по воді, легенько. Поки що, друзі, з риби вам можу показати тільки лебедів. Ви бачили, як вони підіймаються прикольно. І ми йдемо на човнику легесенько. Так. Хочемо тут стати на виході з ямки. Вон ще, дивіться, яка толпа лебедів. Просто сімейство. Велика родина. Давай, оця пісня улюблена моя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передасть. Родина, родина, це вся Україна.
Єсть?
Трава? Блін. Короче, ситуація печальна, я остався без одного весла. В принципі, ну, теж непогано.
Макс, так це ж не риба. <laughs> Блін, ну так собі історія, краще б ти обірвався.
Блін. Та отож.
<laughs> Тільки що я намочив руку, <laughs> отак нирнув. Ну, хорошо, отак нирнув, <laughs> так показую, як я ж рибак. <laughs> Коротше, а Макс зловив такого карасика, бачите.
Угу. Вирішили ми по чайку бахнуть.
Грієм руки.
Да, бо щось риба мовчить, все мовчить. О, одні ми тільки звізду наганяємо. Ёперний театр.
Я не мовчу, але жодної риби я не бачив. Реально, я не бачив, щоб скинулась хоч одна риба будь-якого характера. Біла, я не знаю, хижа, темна, рижа, вообще ніякої не бачив. Де риба?
Печально. Де?
Пішла на дальній кордон. <laughs> Риба, щука. Щука.
Йолки-палки, ти мене напугав.
З покльовкою, з ударом. Жадно, брала жадно, дивіться.
Де, ковтнуло все.
А?
Ковтнуло все в шахту.
Дивись. Та там нічого ковтать, там 2 дюйма. <laughs> Окунчика. Вирішив я половити окунчика, і прилетіла мені ось така орільська красуня. Бачите,
Це перша.
жодного матюка не сказав, бо вже рибалим ми 3 години. <laughs> От. Перша клювака, перша риба. Все, я щасливий. Початок є.
Ура. О, а тільки за хвостика цього.
А такого кольору. Може, ми його приплавимо, підожди.
Та пальці не сунь туди.
Хвоста верни, приплавимо зараз.
Приплавим, да.
Бо це в мене дуже працюючий колір. Я й минулого разу на нього ловив. Вона вже така побита, кілька <laughs> разів приплавлена. От, і перша щучка влетіла. Так що, ну, все, давай, за дідом і за бабою.
Опа, і пішла.
О.
А зараз, поки Руслан буде відходити від свого щастя, я вам покажу, як этот весь процес происходит. О, значить, щука відбила, плавить сам хвостик оцей не потрібно, тому що його дуже мало і більш за все, що йому гайка прийде. Тому ми плавимо тіло. Любий силікон можна плавити. Оп, і отак дотикаємося. О, бачите, він все, хвостик на місці, да, воно трошки параклячимо, але він, головне, свою функцію виконує. І відразу закидувати не треба. Чому? Тому що йому треба остити. А для того, щоб остити, ми просто воду. Опа, все.
Макс, та ти прям хірург. Я згадав класний анекдот про хірурга, вон громаді розповім. Лежить пацієнт на операційному, так знаєш. І тут заходять студенти, заходять, він такий: доктор, доктор, а мене що, студент оперувати буде? Ну да, студент буде оперувати. А якщо у нього не вийде, ну що, двойку йому поставимо? <laughs> Риба. Риба, риба.
Саня, я тебе потім наберу.
Причому, може, даже на рибу похоже.
Не дав ти мені дорозмовляти по телефону. А то корч оказався.
Та який корч. Дивись, я вже під тобою. <laughs>
О, так це хороша щука, правда, ти її трошки неправильно спіймав.
Ну пока так, брав як давали. Ні-ні, сюди, сюди.
А, отак от.
<coughs> Ти поняв, це, мабуть, твоя ота, що в тебе відгризла.
Йо, йо, йолки.
Зараз ми в неї заберемо, в неї ж в роті должно бути.
А,
А ну ти вмієш їх брати? Бери з цього боку.
<laughs> я отак умію їх брати.
О. Ну слухай, це вже не на котлети, звісно, ну на 4 часті ми її на сковородки поріжемо. <laughs> Так що хай мене пробачать ті, хто кажуть, що все треба випускати, да я хоч одну заберу. З почином мене, це вже для мене забирабельно. Не знаю, хто там що міряє, 87 сантиметрів, так що ви ж бачите.
Я досі без рибини, як бачите. Ну нічого, моя щука впереді, бо впереді.
Шукай танточку бігом.
Блін.
Танточка, танточка, диви, яке мале, черв'якоподібне, хиленьке, отаке погризане, але на нього клює.
Да.
Представляєте?
Да.
Невелика, но риба. Невелика я риба.
А я смотрю, в тебе талант теж є.
<laughs> Та просто нічого сидячи їх ловить, понимаєш?
<laughs>
Треба вставати.
Да, да, треба вставати.
От ти встаєш, і в тебе вони сходять, а я сижу, і в мене вони сходять.
Вивод зробили. У мене тут ЧП лопнув шнур, а на шнуру риба сидить. Ми дістали, да, є щось.
Сечеться? Реально?
Да.
Курса Канада чи що?
Та ні, це щось невелике.
Це щас. Це. Блін.
Оце на ньому у мене лопнув шнур.
Це буде легендарна історія.
<laughs> Це капець. Ой, бля.
Зараз буду тобі розказувати анекдот, як податковий інспектор спіймав золоту рибку.
А ну.
В общем, спіймав податковий інспектор золоту рибку. І такий в руках її круте, круте, не пойме, що з нею робить. А золота рибка каже: слышь, загадай желання. От вчора мужик зловив мене, загадав, щоб я йому $1 000 дала, я йому дала $1 000. І ти загадай. Він. Адрес того мужика. <laughs> Маленька, но риба.
Отак, сидячи на папіросці. Ми її відхватуємо.
От так от, ти що, красота. А ну стой.
Я сьогодні, Макс, тебе облавлю, як тільки можу.
Давай. Давай я її заберу.
Угу.
Випускай.
Да, yes. Без інструмента визволяю щуку. Треба було таки з інструментом, бо хоч би мені не з'їла мою наживку.
Давай, ти за приманку, або я за приманку.
Безсовісно. Ну, тяни. Чи зачепилась?
Зачепилася.
Блін. Короче, Макс, хотіли так гуманно, <laughs> красиво випустити щуку. О, все. Диви, кажуть, хто ловив, то і випускає. Ну це такий на 4 руки.
Та ну да, так.
<laughs> Да, тут мінімум.
<laughs>
<laughs> Пливи. Все, погребло. Треба встати. Треба встати, бо щось я їх так без уваження в останнє время ловлю.
Така ж лодку так двинуло.
Та це я. <laughs> О, та ні, ми її зараз диви, прям в шахту.
О, так що, подсаку чи що? Я оце понять не можу, а де ти їх знаходиш? Чого в мене їх не клює?
Я не знаю, ось прям під бережком.
Йо.
Опа.
Ти рибу упіймав.
Так, про що ще анекдот розказувати? Дивись, якийсь паразит її жрет.
А, вона вся в п'явках стоїть.
Це п'явки.
Да.
Це п'явки, ти поняв? Ти поняв?
Видно, ось бачите, на щуки п'явки, вон, бачите, ось одна, отут друга.
Ну, вже три п'явки на мене перелізли.
Да, це означає, що щука стоїть і не рухається.
<laughs>
Вона не їсть нічого, ото як перед носом закинеш, ото і є результат. А так, щука стоїть і все.
А я дивлюсь, це не щука, це щук.
Це щук, да? А.
Бо в нього теж стоїть.
<laughs>
<laughs> Короче, Макс, ми з тобою зато, блядь, наржомся. Так, а ну отак і держи. Опа. Хочеться без інструмента якось його культурно вийняти. Це скільки раз я вже, бляха, руки різав <laughs> об неї. Вічно в западло доставати інструменти.
А вона така зубами клац.
Ні, не.
А ударила, да?
Да, це вдарило крепко.
Це знаєш, на що мені схоже? На те, що я роблю плавну подачу, а ти жорстку подачу, ото вона і бере.
Так я ж судака ловлю. <laughs>
<laughs>
Ну хай, на пукан, на пукан. Хоч кого-небудь треба привезти додому, бо мене вдома четвертують, що я поїхав на цілий день і привіз, ну, ти поняв.
Півщуки.
Півтори, як <laughs> ти казав, півтори.
Да.
Ми з Максом не з такої сім'ї. Ми з багатої. Півтора весла маємо. Бак бензина порожній маємо. <laughs> Що ми? Відірваний шнур маємо.
Да.
Маємо масу сходів. Потім одгризаних силіконів маємо також. Плюс кучу риби повипускали, бо ми не з такої сім'ї, нам воно не для наїдку, правда?
Конечно.
От. Ну, дві рибки я взяв. Я заберу з собою сьогодні, посмажемо, вони якраз такі на жарьоху. Ну, саме то.
Від м'яса відмовлятись не будемо.
І від м'яса не відмовляємося. Так що ото хто там вегетаріанці, знайте, якщо ви один вегетаріанець не їсте м'яса і думаєте, що ви якось допомагаєте природі там і так далі, я жру м'ясо за п'ятьох. Так що <laughs> така історія. На цьому, мабуть, вже буду закривати сезон м'якої води. Досить, коротше. Чекаємо, поки стане крига. Хочеться вже на кригу. Отак все, в принципі, вийшло. Найголовніше, що я випробував свою терму, оцю, блін, офігевшу фаренгейтовську дорогущу терму. Тепло, в ній дуже класно. Сапоги вперше одягнув в цьому році. Обалдеть, тепло, носочки божественні, комфортно, хорошо. А найголовніше для рибацюги – це комфорт. Тому так рибалить можна навіть в холодну, прям дуже холодну погоду. Ви ж бачите, ще досі крига стоїть понад берегом. Тому від води холодно, але мені не холодно. Макс, тобі не холодно? І Максу не холодно. Порядок. Пора хвастатися уловом. Зараз я оцих двох щук так сфоткаю, що вони будуть виглядати як дві отих самки, в яких тільки по 5 кілограмів ікри. Ну і ще один великий плюс, друзі, я випробував, протестив ці рукавички. Ну так собі. Я скажу, треба, мабуть, треба змінювати, треба інші брати. Такі, як у Макса, ось дивіться, на флісі. Бо я минулий раз в оцих азуровських плавав офігенно. Ці при першому намоканні ти довго, довго вони стають такої температури, як твоє тіло. Коротше, руки мерзнуть, ну потім все стабілізується, в принципі, <laughs> організм починає боротися. Вот, і стає комфортно і нормально. Але першу годину, як вони тільки намокнуть, блядь, ну просто мучення. Так що, ну, оці рукавички так собі ідея.
Закінчили ми свою сесію. В принципі, непогано. Щоб сказати, наловилися, то ні, це неможливо. Рибаки не можуть наловитися. Клювати сьогодні досить таки поганенько клювало, але все ж таки клювало. Руслан там он щось хіміче.
Я їх намагаюсь сфотографувати, вони ведуть себе нечемно. Я думаю, що вони заслуговують пательні, <laughs> ці щуки.
О.
Як мінімум дві забрали.
Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати. По результатам по рибалці працювали лише кольори лох і все. На цьому більше ніякий колір не працював.
Лох, суперлох і конкретний лох. Оце <laughs> ці кольори працювали.
От. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал Рибак Максим і на канал.
ЦВІРКУН UA.
Тому, друзі, ось так от. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Тільки вперед, бо ззаді вже були.